Як зібрати мотокосу? Зараз покажемо. І котушка, і диск, і сама мотокоса, і все поміщається в такій компактній коробочці. Нижній редуктор встановлюється з тієї сторони штанги, де знаходиться жовта наліпка. Не переплутайте. Для зручності викручуємо ось цей гвинт та дивимось, щоб отвір на штанзі співпав з отвором з різьбою. І закручуємо маленький гвинт. Після цього затягуємо наступний гвинт, який ще більш надійно фіксує нижній редуктор на штанзі. Після цього встановлюємо тримач паску оператора. І тепер встановлюємо верхній редуктор. І так само, як з нижнім редуктором, ловимо отвір ось цей та ось цей. Затягуємо гвинти. Тепер під'єднуємо верхній редуктор до двигуна мотокоси. Скористаємось великими гвинтами. Затягуємо гвинти шестигранним ключем. Затягуємо їх по діагоналі. Тепер встановлюємо тримач рукоятки на штангу. І після цього встановлюємо рукоятки. Рукоятка з важелем газу знаходиться з правої сторони, а порожня рукоятка з лівої сторони. Знімаємо верхню частину тримача та трошки його розбираємо. Вкладаємо рукоятки так, щоб вони сходились приблизно по центру. І закручуємо тримач назад. Потім підрегулюємо рукоятки, як буде зручно. Тепер встановлюємо ніж на кожух мотокоси. І тепер встановлюємо захисний кожух на штангу мотокоси. Настав час встановити котушку. Для цього фіксуємо шпиндель мотокоси шестигранним ключем, а комплектним свічним ключем відкручуємо ось цю гайку і встановлюємо саму катушку. Не забуваємо, що на шпинделі у нас ліва різьба. Тепер одягаємо ранцеву систему, одягаємо на неї мотокосу та підганяємо під свій зріст, регулюючи ось цим тримачем. І все, заправляємо паливну суміш і можна йти косити.